Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із благословенним днем четверга, 11 вересня 2025 року. Сьогодні, у день усікновіння чесної глави святого славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, на Божественній літургії у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава 13, вірші з 25 по 32. И якоже скончаваше Иоанн течение, глаголаше: Кого мя непщуете быти? Несмь аз, но се грядет по мне, Емуже несмь достоин разрешити ремень сапогу Его. Мужие, братие, сынове рода Авраамля, и иже в вас, боящиися Бога, вам слово спасения сего послася. Живущии бо во Иерусалиме и князи их сего не разумевше, и гласы пророческия по вся субботы чтомыя, осудивше его, исполниша. И ни единыя вины смертныя обретше, просиша у Пилата убити его. Якоже скончаша вся, яже о нем писана, снемше с древа, положиша во гробе. Бог же воскреси его от мертвых, иже явися на дни многи со возшедшим с ним от Галилеи во Иерусалим, иже ныне суть свидетелие его к людем. И мы вам благовествуем обетование, бывшее ко отцем, яко сие Бог исполнил есть нам, чадом их, воздвиг Иисуса. Сповнивши шлях свій, Йоанн мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, та он іде за мною, якому я не гідний взуття розв'язати. Мужі, брати, сини роду Авраама, і ті між вами, що бояться Бога, вам послане оте слово спасіння. Та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його, а засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи. І хоча й не знайшли ніякої смертельної вини на ньому, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконали все, що було про нього написане, знявши його з хреста, поклали до гробу.
Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, які й тепер свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була зроблена батькам нашим. Євангеліє від Марка, глава 6, вірші з 14 по 30. И услыша царь Ирод, яве бо бысть имя его, и глаголаше, яко Иоанн крестяй от мертвых воста, и сего ради силы деются о нем. Инии глаголаху, яко Илия есть, инии же глаголаху, яко пророк есть, или яко един от пророк. Слышав же Ирод, рече, яко, егоже аз усекнух Иоанна, той есть, той воста от мертвых. Той бо Ирод послав, ят Иоанна и связа его в темнице, Иродиады ради, жены Филиппа, брата своего, яко оженися ею. Глаголаше бо Иоанн Иродови: Не достоит тебе имети жену Филиппа, брата твоего. Иродия же гневашеся на него и хотяше его убити, и не можаше. Ирод бо бояшеся Иоанна, ведый его мужа праведна и свята, и соблюдаше его, и послушав его, много творяше, и в сладость его послушаше. И приключшуся дни потребну, егда Ирод рождеству своему вечерю творяше князем своим, тысячником и старейшинам галилейским. И вшедши дщерь тоя Иродиады, и плясавши, и угодши Иродови и возлежащим с ним, рече царь девице: Проси у мене, еже аще хощеши, и дам ти. И клятся ей, яко аще попросиши у мене, дам ти, и до пол царствия моего. Она же, изшедши, рече матери своей: Чесо прошу? Она же рече: Главу Иоанна Крестителя. И вшедши абие со тщанием к царю, проси, глаголющи: Хощу, да ми даси от него на блюде главу Иоанна Крестителя.
И прискорбен быв царь, клятвы же ради и за возлежащих с ним, не восхоте отрещися ея. И абие послав царь спекулатора, повеле принести главу его. Он же шед усекну его в темнице. И принесе главу его на блюде, и даде ю девице, и девица даде ю матери своей. И слышавше ученицы его, приидоша и взяша труп его, и положиша его во гробе. И собрашася апостоли ко Иисусу, и возвестиша ему вся, и елика сотвориша и научиша. І зачув цар Ірод, бо ім'я його стало явним, і казав, що Йоанн Хреститель воскрес із мертвих, тим-то й чуда діються з-за нього. Інші ж твердили, то Ілля, а ще інші, то пророк, один із пророків. Зачувши про це, Ірод мовив: То Йоанн, якому голову я стяв, він устав із мертвих. Бо той Ірод послав був схопити Йоанна і зв'язав його в темниці з-за Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Йоанн же казав Іродові: Не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіяда ж лютилась на нього й убити його бажала, та не могла, бо Ірод боявся Йоанна, знаючи, що чоловік він був справедливий і святий, тож і беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий день, коли то Ірод на день своїх народин споряджав бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала й догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: «Проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі». Ще й присягнув їй: «Чого б ти тільки в мене просила, дам тобі, хоч би й половину мого царства». Вийшла вона та й до своєї матері каже: «Чого маю просити?» Вона ж відповіла: «Голову Йоанна Хрестителя». І негайно, увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина: «Хочу, щоб ти мені дав зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя».
Вельми засмутився цар, та з-за присяги та з огляду на гостей не хотів їй відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв його у в'язниці, приніс його голову на полумиску і подав її дівчині, а дівчина дала її матері своїй. Учні ж його, довідавшись про те, прийшли, узяли його тіло та поклали його у гробі. Апостоли ж зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Усім спокійного, мирного дня в пості, покаянні і молитві.